Добрий день. Я спробую вам коротко розповісти про роль Національного банку і як він впливає на економічні процеси в державі. От. Ну, перш за все, мабуть, всі ви чули таке поняття, як грошово-кредитна політика, воно широко вживається засобами масової інформації у нас. Грошово-кредитна політика – це комплекс заходів у сфері грошового обігу та кредиту, які застосовує Національний банк України для досягнення своєї основної конституційної функції, тобто забезпечення стабільності національної валюти. Яким чином це досягається? Через використання цілого комплексу чи набору інструментів, які є в арсеналі Національного банку. Через ці інструменти здійснюється вплив на грошово-кредитний ринок і, відповідно, досягається той вплив, який ми хочемо здійснити. Ну, якщо говорити в цілому, то грошово-кредитну політику у нас формує Рада Національного банку, вона розробляє такий документ, який називається «Основні засади грошово-кредитної політики». З ним можна ознайомитись на сайті Національного банку, з цим документом за багато років. В цьому документі виписані основні, скажімо так, цілі, які має досягти Національний банк України на найближчий рік та у середньостроковій перспективі. Що стосується правління Національного банку, то, маючи затверджений Радою Національного банку цей документ, основні засади, і маючи в своєму арсеналі відповідний набір інструментів, використовуючи ці інструменти, правління Національного банку відповідно досягає тих цілей, ну і в першу чергу основної конституційної функції Національного банку. Трошки розповім про емісійні операції. Тобто, знову ж таки, ви всі чули, емісія дуже широко вживається у пресі, це поняття, але не завжди кореспонденти наші розуміють, що таке емісія, як вона здійснюється і яким чином все відбувається. Насправді, ну, потрібно перш за все сказати, що все, що не переключив, да, все, що робить Центральний банк, воно так чи інакше пов'язане з цими емісійними операціями. Тобто емісійні операції – це як випуск в обіг коштів Центральним банком, так і вилучення. От, тобто може бути зворотня операція. Здійснюючи оці емісійні операції, Національний банк, ну, не просто так їх здійснює, да? Він здійснює з метою Забезпечення в обігу такої кількості грошей, щоб їх було достатньо для нормального обігу економічних процесів. Якщо грошей буде мало, то відповідно економіка не зможе розвиватися тими темпами, які потенційно вона має. Якщо грошей випустити забагато, то відповідно ми отримуємо їх знецінення. Таким чином, перед національного обігу економічних процесів. Якщо грошей буде мало, то відповідно економіка не зможе розвиватися тими темпами, які потенційно вона має. Якщо грошей випустити забагато, то відповідно ми отримуємо їх знецінення. Таким чином, перед Національним банком стоїть оця дуже важлива така мета – забезпечити саме ту кількість грошей в обігу, яка потрібна. Емісія, що потрібно ще зазначити, емісія здійснюється виключно в безготівковій формі. Тобто часто можна зустріти такі порівняння в пресі, як Центральний банк включив друкарський верстат. Тут трошки потрібно розуміти, що насправді відбувається взаємообмін паперових грошей і безготівкових. Не може Центральний банк отак взяти і надрукувати якісь гроші. Насправді є якась певна кількість грошей на рахунках банків у Центральному банку. Якщо банку потрібні готівкові кошти, він відповідно подає заявку і отримує ці готівкові кошти у Центральному банку, але при цьому він їх не просто так отримує, у нього зменшується відповідна кількість безготівкових грошей на його рахунках. Тобто тут взаємопов'язана загальна кількість грошей не змінюється при цьому. Змінюється тільки співвідношення готівкових і безготівкових грошей. Ну і відповідно, здійснюючи операції з банками, надаючи їм кошти або навпаки вилучаючи ці кошти безготівкові з їх рахунків, Центральний банк здійснює вплив на обсяг грошей в економіці. Якщо говорити про канали, то випуску в обіг, то Центральний банк може випускати гроші через три канали. Перший канал – це валютний канал, тобто гроші випускаються, якщо Центральний банк виходить на ринок і купує валюту, він відповідно залишається у банків, яким він продав цю валюту, чи у яких купив цю валюту, залишається відповідна сума у гривнях, тобто збільшується гривнева маса. Коли навпаки Національний банк продає валюту, здійснюється операція вилучення грошей з обігу. Таким чином працює цей канал. Є також кредитний канал, тобто Національний банк, відповідно, має цілий набір інструментів, про які я скажу пізніше, і з їх використанням ми можемо або випускати гроші, або вилучати їх з економіки. Ну і, відповідно, є також фондовий канал. Маючи певний портфель цінних паперів, Центральний банк може їх або продавати, або купувати на ринку цінні папери, і таким чином, вилучаючи кошти, або навпаки, наповнюючи коштами економіку. Що стосується тих грошей, чи, скажімо так, на які може впливати безпосередньо Центральний банк, це гроші, які знаходяться на коррахунках банків, і кошти, які знаходяться в економіці у вигляді готівки. Якщо ми їх додамо одне до одного, ми отримаємо такий показник, який називається монетарною базою. Тобто це той обсяг, ну я би так сказав спрощено, це той реальний обсяг грошей в економіці. Тобто це ті гроші, які є в наявності у системі. Безготівкові гроші і готівкові. Далі відбувається процес мультиплікації банками грошей. Тобто, коли ми говоримо про показник уже грошової маси, це вже грошова база мультиплікована відповідним чином банками через надання кредитів. І таким чином банки, ну як трошки, не трошки, а збільшують певним чином грошову масу, і цей показник є вже суттєво вищим. Якщо у нас, ну так, дуже спрощено, банк А і банк Б. Центральний банк дає рефінансування банку А, ну, у вигляді якихось 100 одиниць. Банк А, відповідно, дає кредит на ці 100 одиниць якомусь своєму клієнту. Цей клієнт, він не просто так бере кредит, він його, звичайно, бере для того, щоб або розрахуватися з кимось. Ну, беремо випадок, він розраховується з клієнтом номер 2, і далі цей клієнт, він також не просто так ці гроші отримує, він їх кладе на депозит в банк, ну, чи на свій рахунок вони на його потрапляють. Таким чином, ці гроші знову повертаються в банк. Банк має з використанням цих коштів, що повернулись до нього, він може видати ще один кредит.
Він дає клієнту 3, здає знову ж таки, ще раз підкреслю, що це дуже спрощена схема, вона не враховує ні обов'язкове резервування, це дуже-дуже просто, щоб показати роботу мультиплікатора. Третій клієнт отримує, знову ж таки, кредит цей на 100 гривень і розраховується з клієнтом номер 4, а той, відповідно, гроші потрапляють в банк номер 2. Таким чином, що ми бачимо? Що реально грошей випущено 100 гривень Центральним банком, але на ці 100 гривень вже надано, ну, два кредити, це вже 200 гривень. От. І вже у нас є на 200 гривень депозитів у цих банках. Тобто банки мультиплікували ці 100 гривень, і ми вже отримали 200, ну, як мінімум, от, грошову масу. Таким чином, коли, звичайно, Центральний банк, він намагається трішечки обмежити, не те, що обмежити, але регулювати, скажімо так, процес мультиплікації. Тому є різні інструменти у Центрального банку. Якщо говорити про так, трошки теоретично, то, як я вже казав, ми можемо впливати на безпосередньо, Центральний банк впливає на монетарну базу, далі через мультиплікатор, встановлюючи вимоги щодо обов'язкового резервування для банків, ми трошки обмежуємо, тобто встановлюючи більший або менший норматив обов'язкових резервів, банк вже не 100 гривень дає кредиту, він щось резервує трошечки, має резервувати і вже має, далі видає менший кредит. Тобто таким чином працює цей механізм. І відповідно вже через грошову масу, через трансмісійний механізм здійснюється вплив на індекс споживчих цін. Знову ж таки, Центральний банк не просто так випускає ці кошти, розробляється відповідна монетарна програма, є відповідні у нас моделі і спеціальні методи розрахунків. Розраховується та кількість грошей з використанням макроекономічного прогнозу уряду, Національного банку, цілого ряду інших показників, розраховується той обсяг, коштів, який має забезпечити Національний банк в обігу. Ну і відповідно ці моделі є як довгострокові, на рік, на місяць, щоденно. Щоденно цей показник уточнюється з урахуванням фактичних даних. І Національний банк, ну, в режимі реального часу щодня дає пропозиції керівництву, що потрібно сьогодні робити на ринку, або гроші надавати, або забирати. Ну це так, дуже спрощено.
Що стосується, я казав вже про інструменти монетарної політики, знову ж таки, завдяки яким досягається вплив чи регулювання ринку. Ну, перш за все, хочу сказати, що перелік цих інструментів, він повністю відповідає тим інструментам, які мають в своєму арсеналі провідні центральні банки країн світу розвинених. Інша справа, що, ну, враховуючи особливості розвитку вітчизняної економіки, вітчизняного фондового ринку, ці інструменти застосовуються з певними застереженнями, скажімо так, в наших умовах. Але, в принципі, сам по собі перелік цих інструментів, він абсолютно такий, який використовується в світі. От. Ну, ще трошки розповім про повноваження Центрального банку щодо курсу, визначення курсу і курсової політики. Знову ж таки, ну, перш за все потрібно сказати, що торгівля іноземною валютою банками здійснюється на підставі ліцензії, яку Національному банку вони отримують. Цією валютою банки торгують виключно на міжбанківському ринку. А структура і відповідні обмеження на цьому ринку встановлюються самим Національним банком. Також потрібно зазначити, що Національний банк проводить девізну політику, тобто це політика регулювання валютного курсу шляхом купівлі-продажу іноземної валюти. І яким чином курс регулюється, здійснюється вплив на ринок шляхом або купівлі, або продажу, ну, здійснення валютних інтервенцій, так званих. Також Національний банк установлює офіційний курс гривні до іноземних валют. І знову ж таки, щодо цілей, які досягаються при цьому, то знову ж таки це здійснюється, будь-які дії Національного банку, вони підпорядковані досягненню основної функції чи основної мети Національного банку. Чому, в якому напрямку спрямована валютно-курсова політика зараз? Це поступове підвищення гнучкості обмінного курсу гривні, ну, тобто по мірі відновлення фінансової системи, в тому числі після останньої кризи, поглиблення механізмів монетарної трансмісії, Національний банк, ну, намагається, скажімо так, Підвищити гнучкість обмінного курсу. В теорії, звичайно, як у світі, курс є плаваючим в інших країнах. Ну, у нас не можна цього зробити за 5 хвилин відпустити, тому це здійснюється плавно. Визначено, що можливе відхилення плюс-мінус 2%. Також Національний банк запобігає різким коливанням гривні, використовуючи які повноваження, здійснюються або валютні інтервенції, або використовується валютне регулювання. Що таке валютне регулювання? Це встановлення певних обмежень на валютному ринку, завдяки яким також досягаються ці цілі. Також я в додатку, кому цікаво подивитись більш детально по кожному інструменту монетарної політики, який у нас є в арсеналі. І, в принципі, там достатньо детально можна почитати, як той чи інший інструмент працює. Ну, часу у нас залишилось мало. Дякую за увагу.